Вітаю! Сьогодні на Fields of Innovation хочемо ще вам показати наступну нашу ділянку цікаву. Це гібрид надранньої капусти цвітної Татуін. Вже чекаємо реєстрацію цього сезону. Така вона для нас цікава. Її можна вирощувати в надранні терміни, висадка в лютому місяці. Вона за 50-55 днів вже буде готова. Бачите, яка головка гарна, прикрита, не дивлячись, що це 50-55-денний гібрид. Бачимо, якої якості качан, як він вкривається. І що саме цікаве, його можна вирощувати в пізні терміни. В Україні висадка в кінці серпня і збір в листопаді місяці. Також можна використовувати при вирощуванні в теплиці як в осінній оберт, так і в ранньовесняний. Тому чекаємо реєстрацію.